Де ти це взяв?
На розкопках у Фівах.
Джонатане, здається, ти знайшов щось.
Є стародавня легенда про місце, відоме як місто мертвих.
There is an ancient legend of a place known as the City of the Dead.
Його називають воротами до пекла.
Де найперші фараони нібито заховали багатство Єгипту. Ми йдемо на війну?
Там щось є. Щось під тим піском. Вони прийшли розкрити його таємниці.
They came to uncover its secrets.
Мумії, хлопчику мій. Тут вони робили мумії.
They sought to unlock its treasure.
Вони хотіли знайти його скарби.
І з'явилося світло.
Отакої.
Але натомість, господи, вона існує.
Did
Гадаю, це може бути книга мертвих.
Вони звільнили силу, якої ще світ не бачив.
was unleash a force unlike any the world has ever known.
Не треба було читати з книги.
Що це в біса таке?
Ви звільнили істоту, яку ми боялися понад 3000 років. Він відновиться. Він більше не буде неживим. У нас серйозні проблеми. Плавати вмієш?
Якщо того вимагають обставини.
Довірся, вимагають. Universal Pictures запрошує вас.
Universal Pictures invites you
Його сили зростають. Тікайте! Все стає краще і краще.
to experience the adventure
Пережити пригоду,
Схоже, він вже обрав свою людську жертву.
that will live forever.
яка житиме вічно.
Якщо він перетворить мене на мумію, ти перший, по кого він піде.
Тікай! Мумія.